Всім знову, друзі, привіт. Яка в нас ситуація? Я мав раніше почати знімати серію, але у нас машина закрилась, тільки от приїхали майстри, відкрили нам. У нас клема злетіла, коли була закрита машина. Ще сап новий BMW-шку поставили. І зараз поїдемо на нову пошту, заберемо запчастини. І будемо їхати до Ковеля, до нашого Фініка. А далі вам буду показувати все доступно. Так, приїхали на нову пошту забрати запчастинки. І зараз підзніму, що там нам приїхало. Що ми саме купили, це саблю до бампера. Два отаких кріплення. Це упори до капота і дві отаких пластмасочки. А, і оце кріплення, яке йде до саблі, бо одне в нас погнуте. Так, забрали наші запчастинки. Один чек на 6400, другий у нас чек на 3600. Ну, всього сумарно, коротше, 10 600. Там вийшло 10 60 плюс доставка. Такі діла, я вам там головні не достаючі кріплення, тобто на бампери таке я. А зараз їдемо, я заберу кошти і їдемо вже на Ковель. Так, ми вже, ну, не почти, але доїжджаємо до Ковеля. І взагалі за цей час, що не було відео, такий фронт роботи був виконаний і в рихтовщика, і тобто хлопці постарались непосередньо Діма, той, що займається машиною, тобто той, що і робив задню частину машини, і буде красити її. Тобто ви це все побачите. А взагалі просто я прикріплю тут відео вам, яка машина була, тобто під час покупки там не було просто машини. І що зараз з нею зробили, тобто як в рихтовщика вона була, теж тут закріплю фотки, відео, як рихтовщик все робив.
Доповнення. Лонжерони і телек по осьовій стоять і по висотах вони сходяться. Лонжерон от водія, отак б'є луч. Лонжерон пасажира ідентично по висоті сходяться.
Тобто це був дуже цікаво, навіть мені було цікаво, коли мені скидали відео.
Я це все позакріпляю і зараз, як ми доїдемо до Ковеля, я вам підзніму саме вже, скажімо так, почти фінальний результат. Ну, це і є фінальний результат по кузову. Осталося тільки покрасити. Я вам, як ми приїдемо, все підзніму. Так, ми вже доїжджаємо до Фініка. Вже от повертаємо. Веземо кошти за рихтовку. І зараз будемо дивитися на нього, що там по ділу. Так, і що? Аж. Закрив двері. І готовий вам показати результат. Ну, тут це ви бачите. Тобто, саме головне — це морда. Це передня частина. Давайте покажу вам. Вот вона. Вона ціленька. Повністю в зазорах. Вже навіть бампер ще підвезуть, як накинуть. Вже в наступній серії я вам покажу. Просто, ну, щоб ви розуміли, наскільки гарно виконана робота. Все стоїть в зазорах, фари стоять в зазорах. Тут так само, тобто от як врізали. Я вам прикріплю всю роботу. Все чотенько. Телевізор став ідеально по зазорах. Тобто, ну, машина прям все, вже буде готуватись до покраски. Зараз покажу. От лежить сабля, ту, що ми привезли. Тут от така у нас картина. Ну, то есть все зроблено вже. Осталось тільки он криша. Зараз покажу. Прикріпити от путочком. Зараз покажу от криша. Вона буде також повністю краситися, ну так як весь кузов. І тобто отакий F у нас стан машини. Просто машина прям стала лялечкою. Ну, з тим, що було, це вже лялечка. От так. Хлопці дуже молодці, мені дуже сподобалось, що так швидко виконана робота. Я дуже задоволений їхньою роботою. Ще потім в наступних серіях побачимо вже після покраски.
DUDNX é o brabo da putaria.
Você fode cabuceta, fode com o cozinho. Você fode cabuceta, fode com o cozinho.
Bate, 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 bate.
Так, поки ми чекаємо поїзд, ітог цього вечора, що можу сказати? Що вже ми майже на фіналі, на фінальній стадії. Тобто осталось тільки покрасити. Я надію, що наступна серія вже буде, як ми її забираємо до Луцьку, нашу машину, на стадію зборки. Ну, взагалі, тобто дуже гарно спрацював рихтовщик. Все чітко. І надіюсь, що в наступних серіях вже почнеться сам стадія зборки, бо покраску я не зможу зазняти. Тоді до нових зустріч. Чекайте нових серій.
Друзі, якщо вам понравилось це відео, будь ласка, не полінуйтесь потратити 10 секунд свого часу, поставити лайк та підписатись на канал, адже для нас це сама краща мотивація далі продовжувати серії. Тому ще раз попрошу вас підтримати наше відео лайком та підпискою. Дякую вам за перегляд нашого відео. Зустрінемось в наступних серіях.